Всім привіт! З вами Максим. І сьогоднішнє відео, я його вже давно планував зробити. Воно таке доволі дуже цікаве, тому що воно про спінінг під назвою Select Nitro. Цей спінінг по факту наразі є одним з найкращих на ринку у бюджеті. Я вже про це говорив, вже знімав відео про цей спінінг, ну, трошечки про іншу модельку, ну, але знімав огляд про Select Freak, про Fanatic Larva, знімав підбірки, топ спінінгів до 1000 гривень, там у мене була ця паличка. Розповідав про нього доволі давно. Думаю, багато вже риболовів знають про цей спінінг, але, дуже важливо, оглядів на Ютубі майже нема, а порівнянь з іншими варіантами у цьому бюджеті взагалі нема. Тому я, як людина, яка ловила багатьма недорогими спінінгами, яка ловила і дорогими спінінгами, вона може вам дати інформацію, чи коштує, чи вартує цей спінінг своїх грошей, перше, для кого він підійде, під які приманки він підійде. Це не тільки про цю модель буде. У мене була модель ще 802L. Це єдиний лайт у Nitro, це найнижча моделька по тестовому діапазону. Теж доволі цікава палка, теж про неї розповім. Тобто цей огляд для вас буде дуже корисним, тим, що я вам розповім аж про дві модельки Select Nitro. Це у мене, яка наразі лежить на столі, 702 ML і модельчка 802L. Розповім вам про них, чи сподобались вони мені, чи ні. Як взагалі, чи можуть вони конкурувати з іншими вудилищами, якщо так, то якими. І поїхали. І так, розповім вам коротко спочатку про постачання вудочки. Вона постачається у базовому чохлі для бюджетних вудилищ. Це чохол із такого якогось тканинного матеріалу, він дуже такий недорогий, але він виконує свою функцію, принаймні, якщо ви не часто ходите на риболовлю, то сезон 2 ви можете з ним походити, нічого поганого з ним не буде. А далі, якщо що, вже купите якийсь чохольчик більш якісний або зробите пошив на замовлення, це така справа. Але чехол свою функцію виконує, за нього плюс він непоганий. Він на зав'язочках, це мінус, краще на липучці, але він нормальний. Далі, саме головне, це вудочка. Вудочка у мене 702 ML наразі лежить на столі. Це вудочка 702 довжина, ML це Medium Light тестовий діапазон. 702 довжина це у нас 2,13 метра, а ML це у нас тестовий діапазон 4-16 грамів.
Виробник заявляє, що приблизно десь так воно і є, і трошечки можна перевантажувати паличку. У мене була паличка Select Freak, це найнижча по ієрархії паличка. То вона виконана з 24-тонного карбону, це менш модульний карбон, вона має дуже незрозумілий стрій, він дуже жорсткий, але при тому нема топової чуйки, нема там якогось супергарного закиду. Але Select Freak за свої гроші, коли вона була випущена ще, це коли був 22-й рік, напевно, за свої там 500-600 гривень вона була дуже крутим варіантом. Я вже говорив, відео у мене було на каналі про цей спінінг, за свої гроші палка супер. Також, як там і інші компанії, Flagman, Blackfire, той же самий, це теж приблизно всі однакові спінінги. Але ця палка Select Nitro — це вже інший рівень, це вже паличка вищого рівня. Чому? У цьому спінінгу застосовується матеріал карбон 30 тонн. Цей карбон доволі таки непоганий, у цьому спінінгу є чуйка. Тобто ви зможете відчути падіння приманки на нормальному дні, на нормальному тонкому шнурі, ви зможете нормально контролювати приманку навіть по низу теста, навіть 4-5 грамів, при добрій погоді, при невеличкій глибині, там пісочок, ракушка, ви зможете контролювати нормальну таку вагу і ловити навіть окунів на цей спінінг. Цей спінінг довжиною 2,13 зазвичай використовують для ловлі з лодки або на невеликих річках. Розповім я вам про те, взагалі, що цей спінінг із себе представляє. Дивіться, він виконаний в такому дизайні, доволі таки базовому. Дизайн не якийсь там мега причудливий, він такий базовий, тобто ми маємо рознесену рукояточку. Вона така доволі гарна, але вона мені не імпонує. По довжині руків'я воно нормальне, без якихось нюансів, мені воно подобається. З приводу руків'я, сам, так скажімо, матеріал руків'я це Ева, катушкотримач якісний, але мені не подобається те, що він не дуже добре лежить в руці. Я люблю такі катушкотримачі, наприклад, як Fuji IPS, Fuji VSS, або, наприклад, китайські їх аналоги. Наприклад, катушкотримач у того ж самого Graphite Leader Fineza, катушкотримач у вудочок Tict, катушкотримач, наприклад, у вудочок Azura Safina Light Game нової. Це все катушкотримачі однакового типу, вони невеличкі, але вони дуже зручні. Також у мене був Perfect Jig Crazy Fish, є Crazy Fish Orion. Це теж спінінги з таким катушкотримачем. Він дуже зручний, він дуже гарно лежить в руці. Ви можете поставити ручку на бланк і використовувати максимально цей спінінг, максимально кожну покльовочку відчувати. Цей катушкотримач, аналог катушкотримача на, наприклад, Graphite Leader Fineza UX нова. Він мені не подобається, він важчий, він більший, він не так гарно лежить у руці. А тут ще й він виконаний все ж таки, хоч вудочка бюджетна, так, він виконаний трошечки із бюджетних матеріалів, то цей пластик трошечки мені натирає руку. Ну, це чисто і за мене, тому що мені такий катушкотримач не імпонує. Комусь буде подобатись, я думаю, більшості, але мені більше подобаються менші катушкотримачі. Але катушкотримач чудовий, рознесене руків'я, ви можете далеко закидувати приманки. По чуйці, як я говорю, по низу теста це 4-5 грам на тонкому шнурі. Я думаю, з цим спінінгом можна використовувати шнур, наприклад, 0,4 по Японії якісний, реально 0,4. Ну, я маю на увазі, що використовувати більше під маленьку щучку і окуня. Тоді так, низ теста 4-5 грам, я думаю, буде відігравати непогано. Якщо говорити про верх теста 16 грамів, то як я вважаю, то це занижений тест, реально його тест поверху, я думаю, грамів 20 разом із приманкою. Тому що я кидав їм 3 дюйма Mans Predator, яка важить, я не пам'ятаю, десь грамів 10-15, і там ще 5 грам джиголовка, тобто виходило у мене 18-20 грам, і він кидав нормально і проводив приманку нормально. Тому я думаю, реально його тест це десь 5-20, там 6-20. Можливо, можна перевантажити до 25 грам, якщо з лодки ловити на важкий джиг, але я вам не раджу. Раджу, якщо ви вже хоч щось розумієте в риболовлі, розумієте, як кидати великі вантажі, перевантажуючи вудочку, то перевантажувати до 20 грам сумарної ваги можна. По кільцям. Це кільця бюджетні, китайські кільця, вони нормальні, вони якісні, двохлапі кільця. Гарні кільця, питань нема, в принципі, по якості нема питань. На першому коліні основному одне кільце, на другому коліні 7 кілець. 8 кілець сумарно, гарна кількість, доволі таки звичайна. Вона дозволить вам нормально закидувати приманки. Кільця гарно розставлені, паличка має заявлений стрій fast. По факту, я думаю, що це fast або навіть extra fast для когось буде, тому що вона не м'яка, це не середній стрій. І я думаю, це більш такий fast або навіть трошки extra fast, тому що вона така доволі жорстка. Не знаю чому, але ну, я люблю жорсткі палки і мені подобається стрій. Я вважаю стрій цього спінінга дуже цікавим і прикольним, тому що якщо порівняти з більш бюджетним аналогом, як Select Freak, то там стрій теж fast, extra fast, але по факту, ну fast, да, будемо так говорити, але там бюджетний бланк і там палка оцей fast не відпрацьовує.
Тут же паличка реально фастова, і вона вже кінчик добре відіграє, плюс бланк більш якісний, і вона нормально працює і по низу теста, і по верху. Закидує приманки і по низу, і по верху вона добра, як для своєї довжини 2,13 дуже добре, мені сподобалось. В цілому вона важить 110 грамів, це, як я вважаю, багато. Але як для цього бюджету я кращих палок не бачив. Бачив кращу палку, це Fanatic Larva. Про неї є огляд, чому вона мені подобається більше, коротко розкажу. По-перше, вона легша, це важливо. По-друге, у неї краща розвісовка бланка, тобто він краще виконаний і вона краще лежить у руці. Далі, катушкотримач там приємніший, по типу VSS, як у Fuji, тобто приємний катушкотримач, він краще лежить у руці. Далі, кільця там теж бюджетні, але сам по факту бланк там цікавіший, стрій у ларви цікавіший, вона легша, і на риболовлі вона відчувається більш приємнішою, більш збитою і більш зрозумілішою. Ця палка трошечки відчувається як шланг на риболовлі. І поговоримо про вудочку 802 L, і потім порівняємо, підіб'ємо підсумки. 802 L у мене була, це паличка з довжиною 2,44 метра і тестом 3,12 грам. Що я можу вам про неї сказати? Палка, як заявляється, може працювати і по низу, і по верху теста, тобто це універсальний лайт. Що можу сказати? По факту так і є. По низу вона нормально працює, реально по верху вона нормально працює. Але чому я її продав після однієї риболовлі, і цю паличку теж я вже продаю після однієї риболовлі? Дивіться, я ловив топовими спінінгами, ну, від наших виробників, і з топовими кільцями титановими, з японськими катушкотримачами, там дуже крутими бланками. Ці палички важили по 60, там 70 грамів, і я розумію, якими спінінгами можна ловити, щоб отримувати максимальну кількість задоволення. Це я вже не говорю про якісь японські топові спінінги. Тому що я маю на увазі? 802 L, вона офігенна, вона прикольна, але теж вона дуже важка. Дуже важка. Ну, да, так, це бюджет, але все рівно вона важка. І в руці вона все ж таки відчувається як шланг. Тобто, навіть якщо взяти вудочку вже на рівень вище, наприклад, ту ж саму Azura Safina Light Game, вже вона вийшла недавно, рік тому, то ця паличка Azura Safina Light Game, вона легка. Вона важить, там, наприклад, 800 довжина, вона важить вже не там 110 грамів чи скільки, а вона важить грамів 80. Це дуже важливо. Плюс там катушка-тримач, розвісовка бланка, бланк сам по собі цікавіший, кільця легші, і палка реально відчувається набагато краще. Тобто Ці спінінги 802 L, до речі, 802 L можна перевантажувати до 15 грам сумарної ваги, я думаю, без питань. Я на нього ловив і по низу тесту на 3-4 грами, і поверху на 14-15 грамів коливалки. Він мені подобався. В принципі, що у цього, що у того є чуйка, у того і у цього є гарний закид. По збірці нюансів нема, катушкотримачі, ну, для більшості людей подобаються, вони нормальні. Взагалі палки народні, вони дуже якісні і гарно зроблені. За цю ціну десь, я думаю, можна його брати за 1000 гривень плюс-мінус, то це дуже реально прикольний варіант. Для початківців або для людей, які хочуть якусь паличку на вихідний день, це чудовий варіант. Якщо поговорити, порівняти з аналогами, то, як я й говорив, Fanatic Larva це буде цікавіший спінінг. Далі там Favorite Bluebird новий, це теж цікавіший спінінг. Від Golden Catch теж я ловив трейсом. Ну, він дорожчий, але теж ця паличка вже повище рівнем. Тому що я раджу? Я раджу, якщо ви початківець, беріть, ну, цю паличку, якщо ви її розглядаєте. Вона чудова, вона чудова для початку. Але ви маєте розуміти, що паличка на рівень вище вже ієрархія та ж сама, що я говорив, Safina Light Game, Crazy Fish, можливо, новий вийде Perfect Jig. Тобто палички вже з карбоном там 40 тонн, кільця полегші, катушки тримають поцікавіше, вони будуть цікавіші. Ось, ви маєте розуміти, що між цією палкою і, наприклад, оцим спінінгом на рівень вище дуже велика різниця. Тому для тих, хто хоче недорогу паличку і не пред'являє до неї великих якихось бажань, моментів, то вона чудова. Але для людей, які ловили вже топовими спінінгами, цей спінінг буде все ж таки слабуватий. Чому я цей спінінг купив і чому я його продаю? Чому купив? Я думав, що все ж таки дива існують, і думав придбати недорогу паличку, щоб вона перекривала мені діапазон ось якийсь такий воблерний 80-ки, 90 мм воблери. Блешні там 14-15 грамів, джиг теж. Тобто, щоб була така коротенька паличка під там зимову ловлю або просто половити щуку. Але все ж таки я половив, зрозумів, що ця паличка все ж таки рівня не мого. Я вам розказав, чому я її продав. Якщо глобально дивитися, палка чудова. І для людей не таких професіональних, можливо, як я, яким не потрібні такі снасті, якими хочу ловити я і буду ловити, то цей спінінг дуже чудовий. Це реально із того, що я бачив, дуже, дуже прикольний варіант. Беріть будь-яку модельку, яка вас цікавить, будь то це 702 ML під лодку, під човен, під берегову ловлю з невеликої річки. Це 762, там теж є 2,30 довжина, цікава моделька, 802, ML, L, берегові спінінги. Тобто палички цікаві, багато є варіантів, тестів.
Ну, в принципі, нюансів нема. Паличку я раджу. Всім ні хвоста, ні луски, до побачення.